Вітаю, шановні! Сьогодні у нас відновлення кислотно-свинцевого акумулятора. Плануємо потратити на то все аж цілих двадцять гривень. Так що, якщо вам цікаво, то підписуємося на той канал. Ну і погнали!
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Якщо ваш акумулятор в такому стані, то можете виключати то відео, бо воно вам не поможе. Все, що вам поможе, то перейти за посиланням в описі до того відео і купити собі новий, а то й відвести на прийомку акумуляторів, ну і отримати невеличкий кешбек. Бо той акумулятор вже нічого не спасе і, в принципі, навіть в такому стані в руки його брати не треба. Так що ми його відкладаємо і переступаємо до відновлення акумулятора, який ще може мати право на життя. То є такий акумулятор у нас на дванадцять вольт, сім ампер від е, безперебійника. Що з ним є? З ним є то, що він не тримає ємність. Зараз я вам то продемонструю. Значить, дивіться, він повністю заряджений, що треба для того, щоб е, зробити те, що ми плануємо. Так, тут у нас є зараз на даний момент тринадцять і тринадцять вольт. Ще у нас є отакий ось самий. Він, якщо зараз вам Діма покаже, зараз я трохи витру. То його п'ятнадцятого року, щоб ви розуміли. А не видно? Щоб ви собі розуміли, от його у нас п'ятнадцятого року випуску. А цей іде, зараз секунду. От. Це йде друг, двадцять, це йде двадцять другого року випуску. Значить, міряємо той ваш акумульчик, що у нас є. Так, на тому акумуляторі у нас тринадцять сорок шість. Здавалось би, все прекрасно, все працює, все супер. Але не так сталося, як гадалося. Для того, щоб вам продемонструвати, беремо такі от два проводочка. Підключаємо. Беремо лампочку таку автомобільну і даємо трохи напруги. Вже не йде, значить, то перегоріло, може, з тої сторони. Хоп, загорілось і зразу тухне. Тобто ємність нашого акумулятора порівняно з тим, во, зараз я вам покажу, зразу втрачається, він не тримає заряд від слова взагалі. Так, даємо нагрузочку на цей. І цей, бачите, продовжує світити і не тухне набагато довше. Так, і значить, що ми маємо тепер? Тепер ми маємо знов таки акумулятор, який не тримає у нас ємність. Він рахується необслуговуємим. Так, о, необслуговуємим. Але то неправда. Для того, щоб його обслужити, як в принципі любі акумулятори, як автомобільні, так і стартові, так і тягові, Всередині в нас є вода. В акумуляторах автомобільних у нас є електроліт. Але тут трохи друга історія. Якщо хочете, аби ми зняли подібне, то, будь ласка, пишіть коментарі. І ми знімемо ще й про автомобільний. Значить, до необслуговуємого акумулятора. Для того, щоб дістатися туди, де нам треба, нам обов'язково будемо робити все в рукавицях. Бо акумулятор, ще раз нагадую вам, кислотно-свинцевий. Рукавиці, які є, бо у нас бюджетний варіант отакі о, хоч якісь, але знадобляться. Окуляри обов'язково, би вам не бризнуло в око, бо якщо ошпарити собі руки кислотою, то ще півбіди, воно якось менш більш заживе. А очі у вас одні, так що окуляри, прошу дуже, вдіваємо. Так, із того, на що ми потратили гроші. То є вода дистильована, продається на любій заправці, в будь-якому автомобільному магазині, ну, всюди можна її купити. І звичайний двадцятикубовий шприц, куплений в аптеці. То п'ятнадцять гривень, то п'ять гривень, разом маємо двадцять гривень на відновлення акумулятора замість тисячі двохсот гривень, щоб його купити. Приступаємо.
Пацики на моциках.
З повним баком бензика.
Нам потрібне буде шило або щось, чим можна тут трохи підковернути. Тут є отакі от точечки. Через них ми намагаємося отако обережненько, акуратненько піддіваємо. Тут є кришечка. Наше завдання зараз її оп-оп-оп, отако легесенько зняти. О, і ми дісталися до наших баночок, всередині яких у нас є водичка, яку нам треба долити. Бо, скоріше всього, не дивлячись на те, що той акумулятор свіжий, зберігали його неправильно, або я тупанув, як от із тим во, і тупо його перегрів, бо зарядка у мене саморобна, вона вчасно не відключилася і перегріла мені акумулятор. За чим рекомендую вам в майбутньому теж слідкувати, не перегрівати, не кип'ятити, бо вода, якщо її закип'ятити, робить що? Правильно, вона википає навіть через оці, здавалося би, герметичні кришечки, які ми зараз будемо відкривати. Так що приступаємо. Якщо ви прислухаєтесь, то зараз, коли знімається, ви почуєте, о, тут нема, тут нема, а тут йде такий невеликий пшик. Що ще раз доказує то, що наші баночки мали перегрів. Спочатку водичка із-за того, що нагрілась, розширилась, коли перетворилась на пару. А потім, коли остила, вона як вакуум всосала наші кришечки туди всередину. Так, значить, ми добралися, щоб подивитися всередину, нічого у нас не вийде, бо тут все запаковано. Ми підготували наш акумулятор. Наші дії далі. Наші дії далі, ми беремо наш шприц.
Дістаємо його обережненько. Нам знадобиться в середньому десь п'ятнадцять грамів нашої дистильованої води, але то ми зараз будемо дивитися на ходу. Головне так само не перелити його. Бо якщо перелити, буде теж недобре. Іголочку поки ми відставимо. І будемо наливати нашу водичку. Так, у нас є п'ятнадцять грам. Майже п'ятнадцять, зараз буде п'ятнадцять, секунду. От, п'ятнадцять грам. І наливаємо всі баночки. Нашу водичку ми долили. Трошки, звісно, я порозливав, але можна також шприцом оп, ті капельки хоп, повідтягувати і за борт. Так, тепер обережненько вдіваємо назад наші кришечки. Так, наші кришечки ми оділи, прижимаємо їх, файно, щоб загерметизувалося. І накриваємо назад то все діло нашою кришечкою. Значить, що в нас вийшло? Ми заправили водою. Тепер, е, бо чого не тримало заряд? Бо заряджалася хіба та нижня частинка десь от стільки, скільки там води лишилося, а може і ще менше. Тому заряд не тримався. Зараз ми наповнили наші баночки водичкою і ставимо ту всю штуку на зарядку. І скоро повернемось до вас для того, щоб продемонструвати, чи тримає після нашої махінації заряд наш акумулятор, чи все, що ми тут робили, повна ерунда. Так що ви поки що підписуйтеся на той канал, а ми погнали заряджати і скоро до вас вернемося. І лайкосик ще не забудьте поставити.
Пацики на моциках.
З повним баком бензика.
Що відбулося за той час, поки ми були відсутні? Ми поставили його на зарядочку на годину. Потім я дав йому нагрузочку, розрядив його і поставив його вже повністю на зарядочку. Що не може не радувати. Як ви пам'ятаєте, показував скільки тринадцять і один, по-моєму. А зараз у нас йде вже... А ну покажи, Дімасік. Зараз у нас вже зарядочка йде чотирнадцять двадцять два. Що на цілий вольт більше, що не може не радувати. І по ємності нашого акумулятора тепер він робить тако. Оп.
Оп. І. І світить. Не тухне. Тримає заряд. Що не може не радувати, значить, ми зекономили гроші. А гроші, які ми зекономили, ми робимо що? Правильно, ми донатимо на зе ес у. То я поки що прикріпив ізолентою, е, бо поставив на зарядочку, пішла реакція і ті пімпочки сині почали вискакувати. Я прихватив ізолентою, а зараз наклею отак от там по точечкам, там видно з другої сторони кришечки легесенько по капельці капну. І все, таким чином ми відновили наш акумулятор. Так що, якщо вам було цікаво, то не забудьте підписатися на той канал, поставити лайкосик. І ще можете написати коментар, якщо хочете, щоб ми відновили такий самий вже, але автомобільний. Ну, а наразі всім па-па. До зустрічі.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.